Перші дзвоники пролунали у навчальних закладах Житомира. Почули його і учні ліцею номер 3. До першого класу сьогодні пішла і маленька Кароліна. Дівчинка каже, до школи готувалася сумлінно, не боїться і з нетерпінням чекає початку навчання.
Хочу малювання краще навчитися, бо я вмію так собі. Хочу ще собі це, що я вміла нормально писати, то я отак от криво пишу. Я хочу навчитися танцювати гарно.
Поруч із першокласниками їхні батьки, які із сумом та радістю одночасно передають своїх дітей класним мамам.
Емоції, звісно, переповнюють, тому що, як би там не було, для кожного з батьків, це іще один раз в школу, нові переживання, нові хвилювання, але велика гордість за свою дитину.
Сьогодні до ліцею номер 3 приєдналося ще 102 учні. Директорка навчального закладу Марія Дорошко каже, усі вони влилися у дружню родину і готові здобувати нові знання.
Я бажаю їм міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, гарних друзів, гарного навчання, гарними стати учнями і синами, і доньками своїх батьків.
Загалом же сьогодні до першого класу навчальних закладів Житомирщини пішли понад 8,5 тисяч дітлахів. А свій останній перший дзвоник почули 6 тисяч 411 класників. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Уперше за період незалежності Україна запустила масштабне оновлення музично-теоретичних посібників. Видання «Цікаве сольфеджіо» та словник-довідник юного музиканта нещодавно презентували у Малині, а також передали до музичних шкіл Житомирщини.
Ми презентували саме для музичних шкіл дуже важливий проєкт за підтримки швейцарського фонду Culture Education for Life Foundation, Українська асоціація музичних подій створила такий соціальний проєкт за ініціативою народних депутатів, зокрема нашого колеги Олександра Санченка, який голова профільного підкомітету з питань музичних індустрій.
Для презентації оновлених посібників Малин обрали не випадково. Саме тут, за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка та завдяки фінансуванню від Естонської республіки, наразі відновлюють зруйновану музичну школу. Тож така подія має символічне значення. Росія нас не знищила. Ми продовжуємо розвиватися та створювати нове, незважаючи на усі старання ворога. Того ж дня також провели спільну нараду, аби обговорити нагальні проблеми музичної галузі області та разом знайти методи їх вирішення.
Обговорювали питання І нагальні, і системні питання, які є в позашкільній освіті, в музичній освіті. Першочергове – це питання заробітних плат, оплати праці працівників, залучення молодих спеціалістів, бо і тарифна сітка, і ті суми, які отримують викладачі на руки, вони не дозволяють молодим людям приходити.
За словами директора Радомишльської школи мистецтв Вадима Барановського, студент, який планує стати викладачем музичного мистецтва, повинен мати близько 16 років навчання та практики. Тож такий довгий та складний шлях до професії повинен бути достойно оцінений.
На сьогодні нагально стоїть питання. Я знаю, що його надзвичайно складно в цих умовах вирішувати, але з цим треба щось робити, тому що через дуже короткий час школи, особливо маленькі в містечках, в селищних радах, вони так чи інакше будуть мати проблему по кадрах. Будуть діти, будуть школи, будуть інструменти, але кому працювати з цими дітьми, можливо, буде таке, що не буде.
Під час наради обговорили також і інші проблеми музичної освіти, зокрема, залучення дітей до творчості. Директорка Баранівської школи мистецтв Юлія Ейсмонт-Мігей розповідає, з початком повномасштабного вторгнення у їх навчальному закладі стало менше учнів. Однак зараз кількість юних музикантів росте, що не може не радувати.
Наших вихованців є 350. Зараз ми спостерігаємо тенденцію, що до нас приходить дуже багато дітей. А ще більше тішить, що ці діти всі надзвичайно талановиті. Направду, от наша Україна дуже талановита і дай Боже, щоб у нас лише був мир для того, щоб ми могли працювати, розвиватися, і Україні є чим пишатися і ким пишатися.
Загалом Житомирщина отримала 910 нових посібників. Завдяки ним навчальна програма юних музикантів стане більш сучасною, цікавою та ефективною.
31 серпня Житомирське Полісся на виїзді зустрілося з київським «Динамо» у рамках четвертого туру української прем'єр-ліги. Вовки шокували трибуни вже на сьомій хвилині. Томер Йосефі відкрив рахунок після грубої помилки захисту господарів поля.
Аут. Швиденько розіграли футболісти Полісся. Назаренко. Подача, скидка Гуцуляка. Удар! 1-0!
Вже на 20-й хвилині Лукас Гереро зрівняв рахунок після необачної гри воротаря Полісся Олега Кудрика, який невдало вивів м'яч у центр поля.
Коли голкіперу дають кілька кроків пройти вперед. Тут Кудрик помиляється. Гереро, удар 1-1!
На 31-й хвилині Чоботенко штовхнув у спину Волошина у штрафному майданчику. Суддя призначив пенальті у ворота житомирян, яке реалізував динамівець Віталій Буяльський. Рахунок 2-1.
Біловар. Грає на Гереро, той в один дотик. І в один дотик продовжує Караваєв. Падіння в штрафному майданчику. Далі Буяльський проти Олега Кудрика. І Буяльський.
На 44-й хвилині Буяльський оформив дубль.
Волошина. Волошин не битиме, а віддав передачу Буяльському.
У другому таймі «Динамо» не знижувало темпу. На 50-й хвилині Назар Волошин поставив крапку у матчі. Після швидкої атаки він пробив повз воротаря. Рахунок 4-1.
Широко розтягується у київського «Динамо». Волошин штрафний забігає, віддає передачу.
Гереро краде в нього гол чи не краде?
Руслан Ротань відзначив, що команда показала бойовий характер і не здавалася навіть після пропущених голів. Він підкреслив, що Полісся намагалося діяти компактно і створювати контратаки, але, на жаль, помилки у захисті коштували дорого.
Класно почали цей матч, забили, могли ще забивати. От, і після помилки, да, коли ми привезли в свої ворота гол, мабуть, особливо при пенальті в наші ворота, коли поставили пенальті, гра дуже розладилась. І саме, мабуть, бентежуще те, що ми якось опустили руки. Ми після цього не вірили в перемогу, хоча було достатньо часу.
Наразі Полісся має 3 залікові бали і займає 10-ту сходинку турнірної таблиці УПЛ.
У матчі п'ятого туру другої ліги ПФЛ Полісся-2 здобуло перемогу над футбольним клубом «Самбір Нива-2». У першому таймі голом за Полісся відзначився Олександр Іванов. Полісся-2 подвоїло перевагу вже в другому таймі. На 51-й хвилині Михайло Раско поцілив у ворота суперників. На 63-й хвилині Джері Йока зробив рахунок 0-3 і закріпив перемогу житомирян над тернопільцями. Наступний матч Полісся-2 зіграє 3 вересня проти львівського футбольного клубу «Куликів Білка» на домашньому полі.